Привіт! Як прокидання в шостій ранку змінило моє життя і чому це потрібно робити, навіть якщо ви не працюєте в офісі, коли вам потрібно на восьму бути на роботу. Мене звати Борис, я автор іншого YouTube каналу «Український Борис», де я розповідаю про бізнес, спілкуюсь з підприємцями та беру інтерв'ю. І сьогодні я вирішив дати інтерв'ю самостійно ось цій камері. І, можливо, воно нікуди не попаде, але, знаєте, такий час зараз складний. Присутні такі настрої, які не дають працювати, не дають нормально жити. Нещодавно була трагедія Охматдиту. Я відчуваю, як люди навколо просто переживають дуже погані часи в голові, в першу чергу. І я теж в своєму житті зараз стикаюся з дуже жорстким вигоранням від роботи, яка, здається, не мала би приносити настільки багато дискомфорту. Перед тим, як перейти до того, як мені допомагають ранішні прокидання, я маю вам розповісти зараз, які, в принципі, проблеми є в моєму житті. Їх не так багато. Я ютубер, вже пару років я працюю над своїм ютуб-каналом, також займаюся контентом на стороні. Знімаю, монтую тіктоки, відео для різноманітних брендів. Моя робота, напевно, робота мрії для багатьох з тих, хто дивиться це відео, <laughs> якщо його взагалі хтось дивиться, або взагалі ну, для багатьох людей, які працюють там на звичайній роботі офіціантами, продавцями або консультантами. Колись я сам працював дитячим аніматором, і мені дуже хотілося колись в майбутньому е, працювати віддалено, прокидатися в котрій я хочу, робити, що я хочу, знаходитися, де я хочу, і при цьому постійно мати можливість працювати і заробляти гарні гроші. Але щось все одно не дає мені спокою. Чомусь, коли стаються погані події, коли я забагато працюю, в мене починається вигорання, і я не можу приступати нормально до своєї роботи. Я не можу себе змусити зранку сісти за монтаж відео, яке вже дуже потрібно змонтувати, наприклад, там на мій канал інтерв'ю, яке має вийти, яке мало вийти ще тиждень тому, але я все ще не можу змусити себе його домонтувати. Воно просто стало на середині і все. Це відбувається через одноманітність мого життя, тому що, в принципі, в мене така робота, коли я роблю кілька зйомок, і потім я маю кілька відосів підряд змонтувати. А що, що, що це за процес, ви спитаєте, бо ви, можливо, ніколи не монтували відео, а я вам розкажу. Я просто лягаю на диван вдома, беру свій ноутбук і таким чином проводжу цілі дні, цілі дні, поки я не змонтую це відео. Крім того, що я маю таку роботу, яка потребує усідчивості і одноманітного робіння одної тої ж самої справи, фактично монтажа, так, він мене найбільше утомлює. Ще я маю такий прикол, як відсутність ем, великої кількості знайомих, з якими можна проводити час. Моє покоління, а мені двадцять один, е, припало на час коронавірусу і війни, в момент, коли ми мали би навчатися офлайн в інституті, жити в общазі, спілкуватися з друзями новими університетськими, заводити якісь класні знайомства і, головне, мати багато тусовок. В мій час мені не вистачило і не вистачає зараз якихось приключень. Приключень на тусовках, приключень з поїздками, які теж зараз заборонені. Я, як чоловік, не можу виїхати далі Ужгорода, далі Одеси, хоча куди там їхати далі Одеси. Все це створює багато обмежень на моє життя, і при цьому всьому, нагадую, я кожен день, як і багато людей інших, я не скаржуся, що я один такий, маю займатися одноманітною роботою. В мене хоча б це творча робота, а в інших це робота, коли ти працюєш на когось, продавцем, умовно кажучи, ну яка там сильно може бути творчість, коли ти приходиш і знову і знову ти маєш просто працювати на чиюсь компанію, на чиюсь бізнес. Мені здається, природою не закладено, що так мало бути, в принципі. Як всьому цьому допоможе вам і допомогло мені ранкове прокидання? Я та людина, яка вставала в десятій ранку кожен день. Навіть якщо мені кудись потрібно було йти на дев'яту ранку, я вставав в десятій. Я всім завжди розказував, що менше десяти годин сна в день для мене це просто пф, неможливо для мене було спати раніше вісім годин, дев'ять годин. Я вже не кажу про сім, шість, п'ять, чотири, як деякі інші підприємці, можливо, зірки дуже відомі роблять. Але одного разу минулого року весною, коли почалося потепління, ми з дівчиною лежали в кроватці вночі, як мало би бути, і тут почало світати сонце. Це було десь шоста ранку, п'ята ранку, десь так. І я випадково чомусь прокинувся. Можливо, я не міг заснути через те, що думав ідеї, і погано спав, і загалом в мене не було якогось такого відчуття, що я хочу спати далі. Я просто прокинувся в шостій ранку минулої весни минулого року. І мені стало цікаво, що буде, якщо я прокинуся не в десятій, тобто не засну назад, а прямо зараз, поки я не сонний, поки я прокинувся в шостій ранку, здавалося би, я мав <laughs> як мертвий спати просто, але ні. Я встану і піду на вулицю. От що буде? Так і сталося, я пішов, дівчина спала, я вдягнувся тихенько, тихенько зібрався і пішов пити каву на вулицю. Я зайшов в А Т Б, який працював вже десь з п'ятої ранку, напевно, там стоять кавомашини, кава там не найкраща точно, але я знав, що там можна, в принципі, каву в цей час знайти. І я вирішив просто таку собі ранкову прогулянку зробити. Нікому не повідомив нічого, в мене не було планів взагалі на цей ранок саме таких, але я це зробив. І наскільки ж я здивувався, що це може давати настільки приємні емоції, при тому, що ви ще не почали свій день, а тоді я вже займався ютубом, це було всього рік назад, і моє одноманітне життя мені здавалося просто невиносимим іноді, знаєте, от особливо рік назад я ще не, не сильно вмів пропрацювати це питання, і просто постійно працював, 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 і доводив себе до точки, коли вже настільки степінь вигорання сильна була, що мені прям тошнило, коли я думав про монтаж, але я не міг знайти спосіб урізноманітнити своє життя. Мені здавалося, що я ввів якийсь чіт-код в житті, і тепер мені доступна така опція, яку раніше я не бачив ніколи, і ніхто мені не розказував. Зазвичай люди, якщо кажуть, що я прокидаюся зранку, це означає а, пробіжку, б, можливо, якесь тренування на тренажері, плюс <laughs> пробіжку, ну, якщо на вулиці, на якихось турнічках, там в мене тато ходив раніше на турнічки в шостій ранку, я вже цього не розумів. Але виявляється, що можна просто прокинутися, аби просто прогулятися. Тобто не вигулювати собаку, не тренуватися, просто прогулятися е- і знайти для себе якесь приключення. Я виявив, що в мене на районі доволі багато було кав'ярень, які вже працювали з сьомої-восьмої ранку.
І потім, наступного ранку, я так само прокинувся в шостій, трошечки, ну, потратив час вдома, аби не одразу виходити на вулицю, бо ще все зачинено, привів себе в порядок, сходив в душ і пішов шукати якусь нову кав'ярню. І виявилося, що в мене на районі їх, ну, штук десять, напевно, і ось так я розтягував задоволення від кожної нової кав'ярні, від кожного нового капучино. І зазвичай я його брав в нові кав'ярні, тестував, пробував. Це було якимось сенсом життя на той момент. Здавалося б, в мене є робота, в мене є дівчина, в мене є знайомі, друзі, з якими можна зустрітися. В мене навіть вже тоді була PlayStation, яку я теж дуже люблю грати, але найбільше мені доставляло задоволення думка вночі і ввечері, перед тим як лягати спати, про те, що я буду вставати зранку і йти пити каву кудись в нове місце. Моя порада вам в тому, щоб мати за день якийсь момент, який ви проживаєте повністю самі. І ось якраз ранковий час ідеально для цього підходить. Навіть якщо вам потрібно буде їхати в офіс на дев'яту, на десяту ранку, ви, якщо вставаєте, встаєте в шість ранку, просто лягаєте раніше або досипаєте в обід, якщо ви працюєте вдома, як роблю я, ви цим собі робите краще, тому що у вас є якісь приключення, яке ви долаєте, а це завжди приключення, повірте мені, не буває такого, щоб ви просто вийшли, купили каву, зайшли назад, когось зустрінете, щось цікаве побачите, і вже приходячи додому після ранкової прогулянки, у вас буде якийсь experience за день. А здавалося б, він раніше у вас ще не починався день, а зараз вже ви щось прожили, щось отримали і готові приступати до нових рутинних задач, які вже не здаються такими скучними, тому що коли у вас тільки-тільки-тільки є робота в житті, вона дуже сильно набридає. А коли ви зраночку щось зробили цікаве, то і робота потім іде в кайф. Ви запитаєте мене, чи дає це довгостроковий ефект? Чи я ось так от, от я там минулого року, минулої весни почав ходити зранку гуляти, чи роблю я це постійно, по-перше, а по-друге, чи дає це ефект постійний, такого задоволення, знаєте, як в перший раз, коли вийшов. Ні, тоді емоції були значно більші, аніж є зараз від прогулянки. Звичайно, зараз це для мене це не щось рутинне, точно, але це і не щось таке, типу, вау-ефект. Знаєте, я вже ввечері інколи, ну, типу, не думаю про те, що мені зранку просто треба кудись іти. У мене просто стоїть будильник там на шосту, інколи на сьому ранку. І я знаю, що я зранку буду йти, але я не думаю про це як вау, блін, скоріше би ранок. Але це те, від чого я би не хотів відмовлятися в своєму житті, в своїй, в своїй житті все ще. Без ранкових прогулянок своє життя зараз я не уявляю, тому що якщо їх прибрати з мого життя, я почну явно менше працювати і більше піклуватися е, про роботу я не стану. Скоріш за все, я захочу наздогнати оцей приключенческий утренній час. Ем, вибачте, що російською, просто інколи слова не можу підібрати швидко. Я захочу його наздогнати в день, коли я би мав працювати, коли я би мав сидіти, виконувати якусь одноманітну задачу для свого світлого майбутнього. Замість цього я буду думати, блін, щас би, може, кудись прогулятися, може би з кимось зустрітися. Ну, зустрічатися треба з друзями далі. Ранкові прогулянки вам не замінять їх, але це можна зробити вже ввечері, а вдень не нудьгувати на роботі і, в принципі, виконувати в кайф. Бо ви знаєте, що зранку ви прокидаєтеся Ходите за кавою, можливо, їздите на велику, на самокаті. На самокаті я зранку теж, до речі, люблю дуже їздити. Це теж такий, знаєте, ранковий адреналін. І головне, що це можна кастомізувати, як ви захочете. Якщо ви спортсмен, якщо ви реально любите бігати, і ви це робите, можливо, ввечері або вдень, або зранку, але не так рано. Спробуйте встати в шостій ранку. Я вам гарантую, що ви отримаєте кайф від відсутності людей, від дуже класної погоди, тому що в шостій ранку погода найкраща, яка може бути. От навіть зараз просто я стою, зараз тридцять п'ять градусів, я прийшов в ліс, тут все одно дуже жарко. Але зранку мені погода подобалася набагато більше, і ще й людей не було. А головне, що ви прокидаєтеся разом з усім, що прокидається навколо вас. Не разом з людьми, я зараз кажу про сонце, яке виходить, про небо голубе, <laughs> або навіть якщо дощ, все одно, ну блін, зранку це відчувається як щось таке початок продуктивного дня, знаєте. Це не про те, щоб встигнути більше за день для того, типу, прокидатися. Ні, вам потрібно прокидатися для себе, вам це потрібно, а не, типу, вашому начальнику або вашому проєкту, якщо ви працюєте сам на себе. Я не розцінюю це як додатковий час попрацювати ніколи. Я це розцінюю час наздогнати пропущені якісь штуки в житті, яких в мене не було, як я і казав раніше, я багато пригод в своєму, в своєму житті, які могли б зі мною статися в університеті, або там навіть якщо школу брати, тоді вже карантин почався, десятий-одинадцятий класи. У мене точно багато пропущених пригод по житті, про які я навіть не знаю, а вони, напевно, дуже класні були б. І оцей мій час якраз їх наздоганяти. Тобто ви можете виходити і шукати для себе щось нове, а зранку, навіть якщо все зачинено, навіть якщо людей нема, повірте, ви знайдете. Не знаю, чи потрібно мені якось ще вас убіждати прокидатися зранку. Мені здається, якщо ви прокинетеся у вдалий день, це, звичайно, важливо, бо якщо прокидатися там в сильну дощ або бурю, вам не дуже сподобається таке прокидання, в шостій ранку виходите, а от погода отака. Але якщо ви прокинетеся, коли буде світити сонечко, і у вас буде можливість вдома взяти з собою каву або вийти десь і купити, або якщо ви не п'єте каву, просто беріть водичку, он в мене теж є. Дивіться, отака з лимончиком. Берете, і взагалі вам просто буде кайф цей час провести з самим собою, про щось подумати, щось поспостерігати. Після цього ви станете ранковим наркоманом, як і я. Кадри, які ви бачили протягом всього відео, це, звичайно, мої кадри. Якщо раптом хтось думає, що я їх десь з інтернету беру, е, ні, це повністю мої ранки, і це все дуже легко було знайти, коли ти прокидаєшся, людей немає, біля вас є якесь озерце чи якийсь лісочок, типу, берете собі, робите канапку, берете термос з чаєм і, блін, вперед, і насолоджуйтеся ранковим прокиданням і робіть своє життя краще. Е, ну і все, якщо подобається <laughs> відео, поставте лайк, я хуй знаю, для кого я це записую, <laughs> бо в мене ще немає е, планів створювати новий канал, але і на канал про бізнес це, напевно, не піде. Якщо ви все ж таки бачите це відео, поставте лайк, підписку на канал і напишіть, про що хотіли би ще дізнатися. Бо я своє життя за останній час насправді дуже класно покращив. Можливо, в наступному відосі я би розповів, як мені допоміг велосипед і що сталося зі мною після того, як я місяць катався на велосипеді стабільно часто. Якщо хочете цей відос або якісь інші, ставте лайк. Всім па-па!